7 золотих, 11 срібних, 5 бронзових нагород і перше місце Сумщини в неолімпійських видах спорту – військово-спортивному багатоборстві та панкратіоні. Сьогодні очільник області Микола Клочко привітав переможців та призерів чемпіонату світу, який наприкінці минулого року відбувся у Харкові.
Особисте рукостискання із кожним спортсменом у залі. Керівник області Микола Клочко, який в юності сам грав у волейбол, каже, успіх спортсменів Сумщини – це і його особиста гордість.
Наші спортсмени, я вважаю, найкращі в Україні. Перше загальне командне місце українців і більше третини нагород належать сумським спортсменам. 7 золотих, 11 срібних і 5 бронзових нагород. Це вагомий і безсумнівний аргумент на користь вашу особисто як спортсмена, на користь сумського спорту, на користь вашого професіоналізму і вашої майстерності, вас і ваших тренерів.
До їх медалей найвищого гатунку очільник області додає почесні грамоти й особисті привітання.
Шалений успіх був панкратіону. 53 тисячі загальних спортивних очков, так званих, в минулому році принесли цей вид спорту. Завдяки в більшості і ним, власне, ми зайняли перше місце. І в нас сьогодні наші спортсмени відзначені були і президентом України. Орденом за заслугою третього ступеня нагороджена спортсмена Сумщини Гузєва Сергія.
Когда подписывал подання полное, да, вот приятно было, думаю, ну, хоть наконец-то сумской спортсмен получит заслуженную награду. Спасибо.
Перемога вимагає неймовірної самовіддачі. Спортсмени, які наполегливістю та майстерністю долають найсильніших суперників, небагатослівні.
Много лет подряд как бы уже выступаю, занимаю места, выиграю чемпионаты мира, Европы, и поэтому в честь Дня соборности президент за поданням спортивного комитета отметил мой внесок в суспільне життя нашої держави. В этом виде спорта это синтез борьбы, ударной техники, то есть здесь можно реализовать себя полностью, то есть ты во всех аспектах развиваешься, борешься, то есть можешь бороться, бить, то есть, ну, интересно, в принципе, прежде всего интересно.
Панкратіоном, як Сергій Гузєв, на Сумщині займається більше тисячі вихованців від 8 років і старше. Хоч спорт високих досягнень для самих спортсменів – це неабияке напруження.
31 декабря человек находится в спортивном зале, 1 января человек уже в спортивном зале, когда вся страна отдыхает, поэтому и молодежь у нас также пытается подражать таким людям, вот, спортсменам такой величины, заслуженному мастеру спорта Украины. А нам приятно, что наши труды как бы оцениваются на высшем уровне.
Саме життя підтверджує, ті військово-прикладні види спорту, які майже 3 десятиліття культивуються і в клубі, і в обласній федерації, нині як ніколи актуальні для української молоді.
Мы своими аматорскими возможностями вот уже 29 лет даем молодежи возможность, альтернативную среду для общения.
Это как воспитательный педагогический момент. Ну, естественно, это они тренируются физически, крепкие, выносливые, но еще могут постоять за себя, когда нужно, могут постоять за Родину. Благодарен, что губернатор поддерживает военно-прикладные виды спорта.
Сумщина – лідер в олімпійському спорті вищих досягнень, а серед неолімпійських першість тримаємо вже другий рік поспіль. А ось фінанси – тема проблемна. Тому, приймаючи від чиновників вітання, спортсмени розраховують, що фінансова підтримка їх зусиль буде суттєвішою і на державному, і на обласному рівнях. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ.